Кожне дерево потребує догляду. У Хмельницькому спеціаліст з обслуговування дерев з Польщі та експерти з всієї України провели семінар в рамках навчання на тему управління деревами, обстеження та догляд. Розглядали найголовніше.
Як насправді звертати увагу на дерева, як до них відноситися, що взагалі таке дерево, що це не є просто дерево, це є окремий організм. І цей семінар присвячувався як ніби підсумок курсу «Інспектор стану дерев».
Навчались комунальники, екологи та фахівці з ландшафтного дизайну. За два тижні їм надали теоретичну базу та практичну обстеження дерев.
Треба обов'язково регулярно робити інспекцію дерев, перевіряти, чи немає там гнилів, дереворуйнуючих грибів, чи все в порядку з корінням, поліпшувати, поліпшувати умови зростання дерев, так, там, мульчуванням, поливом, і є деякі інші прийоми, як це робити.
Кожне дерево потребує різного догляду, в залежності від виду, віку і навіть місця розташування.
Це дерево розташовано поблизу тротуару, тобто нам потрібно, щоб з цього боку був просвіт висотою мінімум два з половиною метри. Тому ми маємо розуміти, що всі гілки, які розташовані нижче, ніж два з половиною метри, вони врешті будуть е, забрані з дерева, тобто видалені.
Озеленення міста – це гарно і корисно в першу чергу для екології. В обласному центрі достатньо зелених насаджень, молодих та вже сформованих, і вони потребують відповідного догляду. Завдяки навчанню комунальники здобули корисні навички, які використовуватимуть у Хмельницькому. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».